Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд восьмого передостаннього туру турніру Georgian Chess Championship двадцять шостого року. І у нас вже відомо, хто займе перше місце. Тут без сенсацій, я вже показував декілька партій Ніно Басілашвілі, яка дуже впевнено грає весь цей турнір, і сьогодні вона черговий раз змогла перемогти. І е, вже сто відсотків займе перше місце, оскільки в неї сім очок, а у Джавакашвілі, яка на другому місці, п'ять з половиною, отже, навіть математично вона догнати за один тур її не зможе. І на третьому місці, до речі, Пела Хотенашвілі. Отже, в принципі, всі відомі а, а, грузинські шахістки у нас в топі. А також Мірія Арабідзе теж доволі сильна шахістка на п'ятому місці зараз. І давайте подивимося якраз партію Хотенашвілі проти Діани Ломая, яка якраз сьогодні протистояла лідеру. Отже, Хотенашвілі за білих і грає поки що звичайний ферзовий гамбіт. І отут після кінь еф три у нас виник новоіндійський захист. Дуже популярний дебют. В принципі, вважається, що він доволі надійний за чорних. Слон д два, до речі, хід теж відмічу, що, в принципі, хід не єдиний. Ми розуміємо, що тут багато є варіантів. Давайте покажу спеціальну базу. Бачимо, що цей хід далеко не основний. Я так розумію, що була ідея якраз збити суперницю з підготовки, хоча д п'ять доволі швидко зіграла у нас Діана. Тим не менш, бачимо, що партій тут майже немає. Взагалі, от цікаво, що після ходу слон д два три партії і все. Все, що є по базі майстрів, по базі Лічеса. Партій може буде і більше, але все одно їх буде дуже мало. десять тисяч як для п'ятого ходу лише це дуже і дуже мало. Тобто хід не головний, але теж, як ми бачимо, має місце бути. Тим не менш, по дебюту якраз, в принципі, у Діани була гарна позиція. В принципі, Ніно тут нічого суттєвого не створила. Суперниця продовжила розвиток фігур. Ну, єдине, що, не знаю, кінь шість мені хід трохи не подобається, я б скоріше кінь д сім зіграв, не знаю, комп'ютер тут порадив нам, давайте подивимось, ну якось кінь д сім виглядає більш натурально, це п'ять теж є типовий хід, а кінь шість не зрозуміло потім, куди піде кінь. Ну, до речі, кінь е п'ять теж неточність, там навіть довга рокіровка є за чорних, ну, можливо, це п'ять тоді, от, можливо, це п'ять найбільш принципово за чорних. І вже з'являється, до речі, десь поле це шість, хоча і кінь д сім теж. Доволі цікаво, що потім в якихось варіантах кінь пішов на еф шість. Ну, як варіант.
А, отже, це п'ять, так, мабуть, це п'ять, мабуть, думаю, що найбільш принципово було. Кінь е шість теж нормально, але тут втрачає трохи темпу у нас Діана, і коли переводить коня, це теж нормально, але кінь на е шість стоїть не так вже і добре. Ну, а в майбутньому він може піти на е шість, поки що на це сім. Отже, далі кінь жі п'ять. І ми бачимо, що вже у нас є загроза з'їсти на аш сім, і варто було зіграти просто аш шість. Можливо, не подобалось, що у білих з'явиться хід кінь аш сім, але можна зіграти просто тура е вісім. В принципі, всі ці варіанти для чорних нормальні, нічого тут е, немає такого. Ну, кінь де п'ять, так, варто ще продовжити на один хід, але насправді, в принципі, ну, навіть тут у чорних є певна компенсація, хоча пішака білі все-таки з'їли. В принципі, вже навіть в цій ситуації все одно у чорних були проблеми. Ну, оцінка, до речі, після це п'ять близька до плюс одиниці. Тобто у чорних компенсація є, але не суттєва. В партії ж було вже шість. Ну і тут білі принципово зіграли аш чотири доволі активно, слон де шість. Тут варто було, до речі, продовжити ідею з атакою і зіграти аш п'ять. Ну, але аш п'ять вже максимально ризикований хід, і я розумію, що бо Ніно не хотіла так грати, тому що вона розуміє те, що в неї при нічиї навіть перше місце вже на дев'яносто дев'ять відсотків буде в кишені, і навіщо ці ризики, якщо можеш програти партію, тим більше суперниця об'єктивно слабша. І правильно вона зробила, що не пішла всі ці варіанти, можливо, по компу вони будуть найсильнішими для білих, але слон е п'ять не дає такої контргри чорних, як могла б бути після аш п'ять. І отут якраз Діана дуже добре зіграла, цю частину ходів і білі, і чорні зробили дуже класно, відразу скажу, аш п'ять теж сильний хід. Ну, вже бачимо, що навіть мікроплюсик давав комп'ютер чорним. Ну, білі вже нарешті роблять рокіровку, пора це робити. Ну, от теж єдине питання, от, наприклад, в цій позиції, чи можна було з'їсти пішаком? От мене це цікавить, давайте подивимось. Так, дійсно, пішаком було трошки точніше. Ну, чому так? Тому що якщо ми б'ємо ферзем, то пішак на де п'ять буде ізольований, і це слабкість. Слабкість, яку допускати не хочеться. У білих є якась конкретна ідея кінь е чотири, але з іншого боку, ну, добре, кінь е чотири, ферзь відійшов кудись на бе шість, на е п'ять. Що далі? Кінь це п'ять, ферзь бе два. У чорних теж є свої ідеї. Ну, тобто, в принципі, ігрова нормальна позиція для чорних. Так, пішак тут теж лишається слабким, але у нас все-таки ферзь активізувався. Ну, мабуть, це і не подобалось, важко сказати, але, в принципі, хід БЦ був дуже принциповим.
Однак було ферзь це п'ять, рокіровка, ферзь де шість, ну і далі тут почалась довга позиційна боротьба. Білих влаштовує обмін фігур, ми це зрозуміємо, тому що ізольований пішак – це слабкість, чим менше фігур, тим простіше буде на цього пішака нападати. Ну, чорні поки що добре тримають оборону, одну слабкість дуже важко пробивати. Ну, тут а шість неточний хід, хоча от хід кінь е вісім, який комп'ютер радить, ну теж не хочеться робити такі ходи назад. Але а шість ще така невеличка слабкість. А, ну, до речі, відмічу, що навіть цій позиції теж у чорних поки що порядок, захищатись не дуже приємно, але чорні поки діють доволі точно, і суперниці перейшли в туровий ендшпіль. І отут була одна з вже дуже важливих позицій, що варто було робити чорним. От дійсно не хочеться віддавати пішака, а у білих є, до речі, ідея зіграти е чотири, і через зв'язку не можна буде бити на е чотири якраз пішака, і чорні це бачили, я так розумію, і не хотіли віддавати пішака, зіграли еф п'ять. Але отут комп'ютер прям дуже не схвалює цей хід, пише, що це прям суттєва помилка, і пропонує зіграти якраз на контратаку, тура це сім або тура це вісім, не принципово, ну, наприклад, тура це вісім. В чому ідея? Ну, є хід король же два, теж це, це можна подивитись, я показав перш за все хід тура де п'ять. А що тоді буде? Ну, тоді міняємось і заходимо на другий рядок. І з'являється контргра дуже сильна у чорних, ну, наприклад, білі теж нападають на пішака, можна просто помінятись, ну і далі найпростіше це зіграти бе чотири. Змушуємо білих мінятись, ну і в принципі це доволі легка нічия, так, можуть бути ще там мінімальні практичні шанси у білих, але навіть у них пішаки створені, якщо пішак стояв десь на же три, було б трошки простіше створювати загрози, тому що десь аш чотири підвисає в деяких випадках навіть у білих. Тобто по компу це нічия прям взагалі елементарна, по-людськи, ну, теж повинна бути, але могли б ще бути певні труднощі. Саме тому варто було на цей варіант піти і зіграти тура це два на контратаку. Єдине, що хочу, тура це вісім, точніше, на контратаку, і потім тура це два план. Єдине, що хочу відмітити, що не зобов'язані білі йти на цей варіант, зіграти тура де п'ять, ну, можуть піти, наприклад, як комп'ютер пропонує король же два, тура це два і тура де два, ну тоді просто міняємось, наш король теж йде вперед, е чотири, тоді де чотири. Вже де чотири можемо зіграти. Ну і у чорних теж той же самий план, ну тура де чотири, так і тура це два. В принципі, з плюс-мінус такою ж оцінкою. Тобто є мінімальні шанси у білих на перемогу, пішак є пішак зайвий, але пішаки доволі слабкі. В принципі, позиція, ну, майже там мертва нічийна, <laughs> мертва нічийна.
От, але в партії було еф п'ять, і оце вже важлива позиційна помилка, а, тому що тепер а, дуже слабким у нас буде пішак джі шість, і пішак де п'ять теж лишається слабким. Ну і у білих та ж ідея в деяких випадках зіграти е чотири. Ну і тут вже все це тримати чорним вкрай важко, навіть комп'ютер пише плюс два, тобто це вже позиція там на грані програшу при найсильнішій грі білих. Ну і тут чорних плану ще й немає, теж одна проблема, білі поступово активізують свої фігури, короля підводять, вже десь на по три пішак в деяких випадках починає висіти. А, ну, тура чотири, тобто є ідея зіграти тура три, що в партії, до речі, було. Ну, можливо, хід не ідеальний, але я б цей хід не критикував. Насправді, все одно хід дуже сильний, лишає суттєву перевагу за білими. Тут трошки повторили позицію. Так, і тут король де чотири. До цього плану якраз білі дійшли. Ну і далі просто пішак на де п'ять з'їли. Ну, єдине, що, мабуть, все-таки варто було зіграти король е шість, я думаю, хоч якось там створити опір, тому що, ну, пішака віддавати прям зовсім не хочеться. Все одно позиція тут була б поганою, але хоча б не настільки, не в один хід. Ну, все одно ми бачимо, що навіть ці позиції, навіть тут все одно сипляться пішаки. Так, там є якась контргра, тура еф два, тура аш два, всі ці ходи теж варто дивитись, тура там де три. Но все одно у білих два пішаки, за один хід тут ніяк чорні всі пішаки не з'їдять. Ну, давайте покажу пару ще ходів, наприклад. А, ну і тут, до речі, теж, що важливо, що, в принципі, у білих є різний спосіб отримати перевагу, тура а три найбільш точний. От саме тура а три, хоча і бе чотири, бе п'ять. Теж цікава ідея, тура а три, мабуть, найпростіше. Мінятись чорним не можна, то буде програний ендшпіль пішаковий, якщо не мінятись і кудись відійти, то, наприклад, тура це три, тура бе три, далі тура бе шість. Позиція теж не з приємних насправді. Отже, при найсильнішій грі білих все одно позиція близька до виграної. Ну, а так, ще простіше стало білим, пішака з'їли, якоїсь контргри у чорних так і не з'явилось. Ну і тут, в принципі, вже без якихось суттєвих труднощів білі доводять ендшпіль до перемоги. От знову ж, як я й казав, пішак на жі шість підвисає, вони будуть пішак на еф сім, а такої проблеми не було. А так ми бачимо, що пішак на жі шість висить, тура де шість, остання спроба його врятувати, але, на жаль, для чорних все це не працює. Є хід еф п'ять, пішака не з'їли, але прохідний пішак по лінії F дуже і дуже сильний, і з ним дуже важко боротися. Ну, тут декілька ходів ще зроблю. В принципі, впевнена, дуже впевнена перемога насправді.
Ну, тут трошки точніше було зіграти король джі шість, король е шість теж не випускає виграш. Ну і, в принципі, тут король де п'ять, не знаю, чи був хід партії, чи не був. В будь-якому випадку тут позиція безнадійна, якщо тура кудись відходить, ми просто проводимо пішака у ферзі і перемагаємо. Отже, дуже впевнена перемога від Ніно Басілашвілі. Ми бачимо, що вона набрала сім із восьми, впевнений результат, і на чемпіонаті своєї країни дуже сильною, жіноча збірна Грузії дуже традиційно сильна, це класний результат. Отже, дякую за увагу і до зустрічі.